Ну, у Києві на проспекті Перемоги утворився кількакілометровий затор. Транспорт завмер і стоїть у 4-5 рядів. Все через комунальників, які біля станції метро "Святошин" в цей час зносять МАФи. На місці працює наш кореспондент Ганна Бока. Вона на прямому зв'язку зі студією. Ань, доброго ранку. Мешканці Києва знають, що проспект Перемоги зараз проблемний останні 2 тижні через покриття. А що спричинило ще такий армагеддон сьогодні?
Вітаю, Марічко. Дійсно, пішки швидше в цьому районі. Ми зараз стоїмо на місточку буквально над метро "Святошино". Ми з Лук'янівського напрямку по Дегтярівській вулиці не змогли далеко доїхати до самого вузла і причини цих заторів, тому пішки дійшли сюди і можемо бачити, як дійсно в напрямку метра Нивки автівки їдуть. Ось буквально з хвилини на хвилину почали їхати до центру, рухатися автівки, але так, не рясно, мабуть, там щось їм іще перешкоджає. Отже, як ти сказала, сьогодні в обидва напрямки, від Житомирської аж до Берестейської, в обидві сторони неймовірні затори. Причиною називають знесення мафів біля станції метро "Святошине". Як кажуть наші кореспонденти, там на місці є нечисельний мітинг людей. Очевидно, це торговці цих мафів. Вони з підручних засобів влаштували якесь перегородження. За цим всім слідкує поліція, але вона і не заважає, просто слідкує. Отже, Яндекс відеозатори показують, що транспорт завмер і фіксує 10-бальні затори. Як пишуть у соцмережах люди, що з 4-ї ранку якісь люди у спортивній формі зносять ятки ринкові і нібито людей, самих торговців, про це не повідомили. Тож усі, хто сьогодні зранку іще тільки планують виїздити в центр Києва, будьте уважні. Отака ситуація поки на цю хвилину. Марічко.
Дякую, Аня. Метро сьогодні найкращий спосіб із Житомирського напрямку дістатися центру столиці. Там величезні кількакілометрові затори.